Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове надходження Subaru Impreza. Передіта ось такий гарний обвіс VRX ось такою цікавою підсвіткою. Автомобіль в дуже гарному стані, як технічно, так і візуально, оснащений 2-літровим бензиновим двигуном та автоматичною коробкою передач. В автомобілі встановлені ось такі дуже гарні литі диски, також гарна зимова гума. В автомобілі повний привід, безрамочні вікна в автомобілі, також повний електросклопакет. Задній ряд в гарному стані, є задній підлокітничок у нас. Повторюсь, повний електросклопакет, механічне регулювання передніх сидінь, переднє сидіння у нас з боковою підтримкою. В автомобілі також додатково встановлено газове обладнання, лише 251 тисяча пробігу. Ось така доустановлена магнітола, також є кондиціонер, повторюсь, автоматична коробка передач. В автомобілі допрацьований гарний звук. Дуже гарно звучить автомобіль. Дану позицію можете придбати в місті Київ по адресі Сумська, 2 за готівку, а також кредит та лізинг.